Далі, ну це ж на проходить поки. Далі там взагалі закинута недобудована величезна будівля спортивна блок.
Встановили навіть інформаційний щит.
Видела, там зрелище было намного лучше. Эти драночки к драночкам подгонять.
Ну, если б дали в те года, когда приезжали родственники, то
Уже половина, сказали, что половина.
что-то и было б, а так, а так.
Ого. Время летить.
Ну, мы ж как законопослушные.
А я казав, що треба дивитися на мене, на Артура. Може, десь раніше, десь пізніше, так що ми всі в кучі.
И без вопросов.
Поставити металеві рами, розібрати, щоб вони підпирали, розібрати стелю, відвести її на склад. Щоб вона була десь на складі. І далі починати тут розбирати будівлю, перекладати, все робити, коли її повністю зібрати, привезти і заново змонтувати ці панелі. Вони ж панелі, видно, що вони обшивають балки.
Угу.
Це дошки профільовані. Отак робити стелю. Те ж саме з вестибюлем. Тобто всі деталі прикраси треба просто демонтувати, пронумерувати, відвести на склад, десь її утримувати. Тут робити повну цю санацію, перебудову, перекладання, де можливо, цих стін, і потім заново привозити і монтувати на свої місця. Це такі роботи, що, ну, і фрагменти гербів, вони були над всіма вікнами. Вперше вони почали відпадати з дві тисячі дванадцятого року, не знаю, чи має до цього відношення битва екстрасенсів, яку тут знімали, з піротехніки, але після того якось тут поменшало декоративних елементів і в вестибюлі, і почав відпадати той задній фасад, стінка. Ну, не буду в них тикати пальцем, але є припущення. В принципі, поки що зберігся цей плафон ліпнини стелі. Тобто це все ліпнина кінця вісімнадцятого століття. А так загалом їх всіх хтось таке враження, що спеціально по ним довбали.
Да, по цим хтось, хтось постарався.
Ну, знизу да.
І там теж.
Да, да. Насколько могли достать.
Пошкоджені внизу, да, да.
А тут же проводка проходить. А що тут було? Тут же
Та була, звісно, це ж видно вам вже.
Конечно, она так не упала. Они, они повторяют.
Е, ще треба сказати, що як і з більшістю палаців, він не залишався за однією родиною весь час свого існування.
Не повторяются. Здесь по одному.
Тобто, Немає пальця.
Артур, я думаю, это для обогрева.
Сюди, ні, сюди не ступайте.
Здесь, вероятно, была комната
Дивіться. Далі оцього порогу не ступайте, просто підходьте по черзі, подивіться на стелю, яка може завалитися вже будь-коли.
для тепла, короче.
І все. Сюди виходити небезпечно. Більше двох людей тут не витримає. До порогу. В кімнаті видно, що таке дерев'яна будівля, яка... Е, да.
Рушиться, да.
Оцей шов розходиться вже, я не знаю, року з тринадцятого, мабуть, він розсувається поступово.
Скоро впаде.
Ну, з тринадцятого року. Ну, колись таки впаде, просто, да. Е, реальність така, що якщо, ну, уявити собі, що його подавали там на велику реставрацію, він успішно пройшов, ну, от якби